Привіт, я Настя. Це КРІНЖовості з окупації. Тут про російське безглуздя та абсурд. Окупанти під Мелітополем вивчають українську мову. Сама в шоці. Вояки записували своїм жонам і дівушкам привітання до Дня сім'ї. Один з рососіянців навіть взявся пояснювати, в чому різниця між словами «люблю» та «кохаю».
Одно слово «люблю» мы как бы говорим, ну, для всего, там, что мы подразумеваем, то, что нам нравится. А вот слово «кухаю», вот это вот местное название, я вот у них где-то слышал, это они говорят только для женщины, которую любят. И произносится оно, ну, должно быть с какой-то нежностью.
Це що виходить, українська мова багатша і милозвучніша за російську навіть для самих росіян? Напівкопчених ДНРівців не бажаєте? В магазинах тимчасово окупованого Донецька з'явились нові сосиски, без ГМО, до речі. Свиня, м'ясо Д Н Р, здається, кращої упаковки для цього делікатесу і не вигадати. В Енергодарі рашисти опечатують квартири місцевих. Перш ніж зайти до своєї власної хати, енергодарці мають подзвонити до так званої поліції. Про це навіть знімають відео, де самі ж рускамірні говорять, що опечатать квартиру можуть в будь-який момент.
Идеально дружить с соседями, которые знают, где вы, уехали вы на несколько дней.
Отак вийшла людина за хлібом, а щоб додому повернутися, треба в поліцію телефонувати. Як то кажуть, умом такі дії не понять. Бесплатная газификация и низкие тарифы на газ, товарищи. Гауляйтер Рогов агітує мешканців тимчасово окупованої частини Запорізької області провести до своїх земельних ділянок газ. От тільки звернутися за такою послугою можна буде аж з першого січня двадцять четвертого року. Цікаво, а для жителів Росії такі атракціони небаченої щедрості діють? Ще один гауляйтер Єбалицький ніяк не може змусити мелітопольців полюбити Росію.
У нас есть люди, которые нами недовольны, но наша задача власти сделать так, чтобы их было как можно меньше.
Сподіваємось, що наші партизани відпрацюють по Єбалицькому швидше. Не ведіться на російську брехню. Все буде Україна!